Доброго вечора, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую до підписочки, вподобайочки. Поділіться моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, мені приємно. Дивіться, яка у нас краса. Але навіть не це вам хотіла показувати. Це само, як то кажуть, мимоволі вискочило на картинці. Дивіться, саме головне, що у нас сьогодні була дуже гарна погода, дуже гарне сонечко. І саме головне, що трішки присохла моя дорога. Як я тішуся з цього, а ще краще тішуся ось цими деревами на голубому фоні. Дивіться, як красиво, як цвіте алича. Це дійсно краса. Як я вже хочу такої доброї весни, теплої. Хоча знаю, що після весни завжди приходить літо, жарке, спекотне. Але нічого не поробимо. Обов'язково мусить бути після весни літо. Дуже-дуже цвітуть гарно дерева, алича, ліс розпускається. <clears throat> Це просто красота, а запахи які. Ну, місцями є ще калабані. <laughs> Є такі відрізки дороги, якось тут. І ще там далі наперед мене, що калабані. Але я вам скажу, друзі, я не заморочую собі голову. Чесно. Чесно, не заморочую. Люди працюють, садять картоплю під агроволокно, капусту. Хоча у нас обіцяють приморозки до мінус 3. Дивіться, який зелений ліс. Це сусіднє село. На низу річка, а в сусідньому селі люди накривають теплиці, садять капусти. І дякувати Богові, що Бог людям допомагає. <clears throat> Люди не падають в паніку. Так, ми не живемо, ми тільки виживаємо. Але порівняно з тією красою, ми того заслуговуємо.
Так що травичка росте, моя гора обсохла. Дуже добре. Дуже добре, що обсохла, бо ранком я їхала, коли, якщо ви бачили моє відео, ранком було болото, я їхала з батьком. Дивіться, тут у нас кизил. Він уже відцвітає. Вже до приморозків, так що надіюся, що ми будемо мати дерен. У нас називається дерен, по-правильному називається кизил. Ось ці дерева, не знаю, алича. Під сумнівом, друзі, під сумнівом, що ці дерева витримають приморозок. Але все в Божих руках. Побачимо. Ось така я, друзі, щаслива йду додому зі своєї гори. Ну, чесно, чесно, щаслива, допоки я ще не дійшла до своїх калабанів. Зараз, як дійду до своїх калабанів, то я точно буду в захваті. <laughs> Я не можу, щоб я вам не показала ось цю красу. Це запечатлити. Це аж дуже. Сьогодні 4 квітня. І ми наближаємося до святого Великодня. До святого Великодня. Зараз дійдемо до моїх славнозвісних калабань. І тоді у мене ентузіазм упаде. <clears throat> Ну, отак виглядає моя далі дорога. Ну, нічого страшного. Люди садять капусту трактором, сусіди. А я дякую Богові, що я йду додому. Так що я тут не йду, оцей відрізок дороги, а пливу. Поплила. <laughs> Ось таких три відрізки, кусочки, три дороги. Це не є легкий відрізок, але мій Михайлик збирався, збирався це почистити і немає бідолаха часу. То желізо, той трактор його затримує щось інше зробити. Але нічого, ось далі перейшла, ось далі вже починається нормальна суха дорога. Дякувати Богові за сонечко.
Може, завтра прийдеться вже брати кросівки, а може і ні. Бо на завтра, на обід, пише дощ, приморозок і ще сніжницю. Дощ з мокрим снігом. Отак. А далі ще такі кусочки. І вже далі буде нормальна дорога. Нормальна дорога буде аж вдома. <clears throat> Ну, що робити? Чого не зробиш? Дощики пішли, а людям їхати треба. Вони ж не будуть літати. Вроджений ходити або їздити, літати не може. Так що такі справи, друзі. Такі справи. Ой, нічого. І це переживемо. Дякуємо Богові за все. За те, що я маю роботу. За те, що дав дощик. І вже земля ось як висихає гарно. Уже пора би йти в город. Ну, як гарно, як гарно. Просто красота. Донедавна я цього всього не помічала. А відколи почала вам знімати відео, і це все стало для мене реальністю. Дивіться, які кущики. Це у нас називається попова муда. Яке листячко. І все нормально. Все нормально. Не може бути дощу без сонечка, болота без дороги. Все добре. Я все рівно настрій не втрачаю, бо я все ближче і ближче додому, до свого Михайлика. Зараз побачу, що він там робить.